Всім привіт, друзі! Сьогодні я знову вирушив до лісу. Ось така, як ви можете бачити, погода в нас. Вітряно трошечки. Там мій кошик стоїть, тут дорога, а тут і є вже перша знахідка. Ось такий перший підосичник. Бачите, такий трошечки покусаний, але файний грибочок. Ось зараз буду ще дивитися біля нього, оскільки ось такому от тут ярок є. У цьому яру люблять рости всі всі гриби. А недалеко від того місця я знайшов ще один. Ось бачите, такий трошечки був червивий, я його відрізав. Маю ось таку молоденьку знахідку. Ось, поки що одна. Зараз буду дивитися навкруги, чи попадеться мені його братик. Ну, або сестра. Ну, мається на увазі, типу, ще один під, підберезник чи підосичник. Одним словом, йдемо далі дивитися. Тож маємо нових претендентів до кошика. Подивіться. Перший. Ні, я не знаю, чи це... О, ні, подивіться, це поганка якась. Я не знаю, що це. Алло. Так, а це в нас що таке? Скоріше за все також. Так, це були поганки. Ну, але не засмучуємося і так. Грибний улов може бути сьогодні досить вдалий, тому йдемо далі шукати. Ну що ж, друзі, маємо у нас наступну знахідку. Пройшли ми дуже багато, дивіться. А тут ось підберезник і шапка така. Але вона гарна. Дивіться. Ось, і ой, цей підосичник як намальований. Подивіться. Ось вітер зривається. А я йду на моє місце. Там біля тої тополі чи того осика. Ну, одним словом, йду перевіряти мої нові місця. А недалеко від того місця маємо ще один гриб. Так, вириваємо. Там був підберезник трошечки червивий, а підосичник ось такий наполовину. Ну і ще плюс один гриб до кошика. Подивіться, який. Так, сьогодні на тому самому місці біля ось цієї от тополі, ну, чи то, скоріше за все, вже осика, я так думаю. Маємо тільки одну знахідку. Ось такий підосичник. Але ви подивіться, який в нього стан. Ого! Такий холодненький в тіньку з узорами, ніби та паска. Знаєте, така з узорами, темнесенька. Ну, поки що це у нас тільки один на цьому місці гриб. Тому йдемо ще шукати. Ну, ось ця знахідка, вона дуже файна. Подивіться. Один.
Ах, зараз так ставлю, потім почищу. Беру кошик. Ось стільки у нас вже є грибочків. Так. Побачу другий, в ньому орієнтуюся. Ось. Такий другий грибочок. Так. Поки що ще кладу. Далі. О, звідси зразу третій виглядає. І це ще не все. Ой, ну це великий гриб. Я не знаю, чи він буде добрий. Ні, скоріш за все, йому вже гайка. Тому нехай вже... Фу, від нього воняє. Тому нехай, так би мовити, доживає своє життя. Так. Ну і що, йду до четвертої знахідки. Ось такий от підосичник. Ой-ой, але хрустить. Нога довга. То що ж, ось вийшли ми на ось таку от галявину, ну на ось це таке поле. І тут вже зразу гриби з'явилися. Що ж, маємо ще одну знахідку, трошечки ми походили. Ні, ну, дві знахідки, ось один такий. Подивіться, ось вигнутий. А я вам скажу, от зараз грибочків немає, бо трохи сухо, але ці ще вологі, значить виросли, скоріш за все, недавно. Так, і ось цей велетень, якого я був побачив. Так, тут ніжка, можемо бачити, що чистенька. Ось. Значить, кладемо до кошика. Цей гриб треба буде почистити, але я думаю, він в ідеальному стані. Тож йдемо далі дивитися ще. Пройшлись ми трошечки. Ну, маємо теж знахідку. Ось. І причому не одну. Ось один підберезник, там другий він поганий. Поки що я цей підберезник так кладу. Іду дивитись до ще одного. Так. О. А ні, то, скоріше за все, підосичник. Такий. Подивіться, я підберезника був знайшов. Так, а це підосичник такий. Ось, бачите? <laughs> Навіть не поїджений, такий файний. Ну, майже не поїджений. Ну, такі гриби цілком мені подобаються. Ось. Чистенький. Це просто така частинка тут було поїджено, тому вона така сухіша. А так то гриби файні. Ось. Ось такі от наступні дві знахідки йдуть до нас до кошика.
Ось там ми недавно були, знайшли ось той підосичник з підберезником. Тут на нас чекають одні підберезники. Ось подивися. Такий грибочок. Скоріше за все чистий. Ну, і ось такий ще один в компанію. О, третій, третій, подивіться. Знайшов третього, бачите, ось цих два. І ось тут от третій такий ще молес. Ой, чекайте. Ось ще третій. Так. Ну, вже плюс три грибочки до нас до кошика. Такі файні, молодесенькі грибочки. Ось. У кошику у нас зараз ось такі от діла. Дивимося далі, що натрапить нам наступним. Друзі, як, який поїджений цей підосичник, подивіться. <laughs> Ну, е, всякі жучки впоралися скоріше, ніж я. Так, ну, знахідок зараз не дуже багато. Ще я був знайшов ось такого от грибочка, але я його випадково штовхнув, тому думав не знімати. Ну, ось такого далі маю. Йдемо ще дивитися. Правда, ми вже на зворотньому шляху, тому у нас ну, просто часу ще не дуже багато, але знахідки, я думаю, якісь будуть. Досить велику відстань я пройшов. Тоді я був ось там на верхній частині лісу. Тут нас поділяє дорога, я зайшов на нижню частину. Ну, тут ми ще сьогодні не були. І по цьому і це можна зрозуміти по ось такій от файній знахідці, яку видно ще з самого початку лісу. О, ви подивіться, який. Він його навіть чистити не, чистити не треба, бачите, видно, що чистенький. Тож я його кладу в кошики, в кошику зараз ось такого. Йдемо ще дивитися. Надіюся, це сьогодні не остання знахідка. Що ж, маю ще таку знахідку. Зараз я впустився ще нижче. Ось, дивіться, яка. Підосичник, ну, трошечки червивий, зараз я його обріжу і подивлюся. Ну, в основному знахідки файні, правда, поодинокі. Ну, просто сухо в лісі. Тож йдемо ще дивитися. Що ж, і ось настав кінець нашій прогулянці. Маємо трошечки менше, ніж попереднього разу, коли ми були в цьому лісі. Ось такі от підосичники, підберезники є. Ось. Е, таке різноманіття грибів, які в цьому лісі ростуть. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, дивіться всі мої нові випуски та розвиваємо україномовний контент всі разом. Всім па-па!